9 клас. Хімія. Роль хімії в забезпеченні сталого розвитку людства. Стосунки людини та природи – це стосунки частини і цілого. Вони мають складний характер і потребують ретельного і повного вивчення. Людство, як частина природи, може існувати лише в постійній взаємодії з нею і, як наслідок, одержувати все необхідне для життя. Наразі вплив діяльності людини на біосферу набув глобальних масштабів. Унаслідок цього істотно змінюється колообіг хімічних елементів і речовин, створення синтетичних матеріалів, синтез штучних радіонуклідів зумовили появу нових токсичних джерел забруднення довкілля, що зрештою створює неабияку загрозу для існування життя на Землі. Успіхи людства у споживанні природних ресурсів залежать від пізнання законів природи і умілого їхнього використання. З огляду на це, безцінного значення набуває науковий доробок видатного українського науковця Володимира Івановича Вернадського. Його портрет ви бачите на екрані монітору. Його геніальні ідеї щодо геологічної вічності життя, планетарної ролі людини і людства в цілому залишаються актуальними донині. Вони спонукають усіх нас перейнятися проблемою місця і ролі людини в природі та суспільства, замислитися над одвічним питанням, хто ми є і чого хочемо досягнути для себе і своїх нащадків. Увага! Поміркуйте над цим і ви, адже перехід до старшої школи передбачає і вибір професії, і життєвої стежки. Чи пов'яжете ви своє життя з хімією або іншими природничими науками? Це вирішувати вам. Не виключено, що вивчення матеріалу наступного параграфу допоможе вам осягнути непересічну роль хімії у житті суспільства та зробити правильний вибір. Ознайомтеся з біографією Вернадського Володимира Івановича.
Перевірте себе за диференційними запитаннями. Автор підручника запрошує вас і до творчої майстерні. Скористайтеся різноманітними джерелами інформації і підготуйте презентацію «Хімія та екологія», «Хімія та сталий розвиток суспільства». Дізнайтеся більше за ось цими адресами цікавих сайтів. Дякую за увагу. Бажаю успіхів у навчанні.